Одномісячна Даринка – сьома дитина в сім'ї. Про хворобу дівчинки дізналися вже після її народження. Реанімобілем її відразу доправили у дитячу лікарню на Орлика.
Дитинка з синдромом Дауна, бо в неї ще виявили цей синдромчик також вже після народження, і це сердечко ж в неї хвореньке. В неї була судинка деформована. Одна судинка була нормальна при, ну, при народженні, там приросла, а друга судинка не, не приросла, а якось там, ну так, знаєте, як тромбик зробився, що коли от кров йшла до, до, тих, до легенів, то воно тромбувалося в, в тій, на тій судинці.
Ще у реанімації після операції Софія. Їй три з половиною роки. Найбільше вона сумує за сестрою-близнючкою.
Лиза меня любит.
Лиза тебя любит, а ты Лизу любишь?
А я Лизу люблю.
У дівчинки була вроджена вада серця.
Диагностировали еще внутриутробно, а потом в полгода сказали, что необходима была коррекция.
Діагностували ще внутрішньоутробно. Потім, коли було півроку, сказали, що необхідна корекція. Ми робили корекцію в Харкові.
Мы делали коррекцию в Харькове, собственно, мы там и живем.
Ми там і живемо. Три роки нагляду і почалася серцева недостатність.
А вот три года наблюдения, ну, как бы начала недостаточность быть сердечная.
Вона втомлювалася, фізично за сестрою не встигала, вони близнята. У спорті, коли бігала, стрибала, бавилася.
Она вот просто уставала.
Ще одна пацієнтка – семирічна Анна. Мріє стати балериною.
Дотепер вона не могла, вона змучувалася, вона добре не розвивалася. Їй сім років, вона важить сімнадцять кілограм. Так, дуже маленька. Ну, надіємося, що вже все буде краще. Вона швидко відійшла від наркозу, зразу її перевели в реанімацію. Буквально, я не знаю, дві-три години я прийшла, вона вже без трубочки сама дихала, я взагалі була в шоці. <laughs> Дуже рада. І на, на наступний день її вже поставили на ножки, вона вже стояла біля ліжка сама.
Аня має кілька хвороб, які не постійно працювали як замкнуте коло. З одної сторони, в неї серйозна хвороба серця, яка не дозволяла організму отримувати достатню кількість кисню. З іншої сторони, в неї хвороба нирок, яка мала постійні інфекційні ускладнення. Спочатку в урологічному відділенні нашої лікарні допомогли стабілізувати функцію нирок і після цього виконали складне кардіохірургічне втручання на серці.
Усіх цих дітей оперували українські хірурги разом із американськими колегами. одинадцять лікарів приїхали з Америки під керівництвом Вільяма Новіка. Це американський кардіохірург із українським корінням.
And say that, that there are individuals in this hospital who are very enthusiastic and want to learn how to provide this service.
У лікарів цієї лікарні є дуже багато ентузіазму. Вони хочуть навчатися. Їхній рівень є дуже високий, особливо Віталія Петрова.
There are other physicians in this hospital who recognize that the introduction of pediatric heart surgery is going to Changed.
Він в основному оперує, ми можемо підказувати. Ми задоволені тим рівнем, який є.
В Україні потреба в дитячих кардіо, кардіохірургічних операціях складає десь біля п'яти тисяч операцій на рік. Для Львова це більше двохсот операцій. Але так як на Західній Україні дитячої кардіохірургії немає, лише, лише в нас, то ця цифра буде значно більшою. Для того є всі умови, є відповідна логістика, до нас звертаються дітки з інших областей, є можливість аеромедичної евакуації.
За десять днів американські кардіохірурги разом із українськими колегами прооперували п'ятнадцять дітей. Ще близько сорока проконсультували. Наступний візит планують у травні. Олена Данило та Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.